Всім привіт! Знову рубрика «Розпаковка чек». Почну я з магазину Аврора, як ви вже зрозуміли. Перше, що дістала, це ось такі ліхтарі. Гарно так виглядають. Хотіла замовити через сайт Aurora.ua, але побачила, що вони також продаються, то чому б не прикупити в звичайному фізичному магазині відразу. Значить, вони на сонячній батареї, це вуличні такі світильники, повністю пластикові, що абажур, що сама лампочка, і у них роль лише декоративна. Зараз, якщо я включу, ви не зрозумієте, чому лише роль декоративна, але мені і потрібно саме прикрасити альтанку, де ростуть квіти, щоб нібито виглядав такий вогник із цих світильничків, а не щоб просто вони світили, ну як потрібно, щоб світили. Мені потрібно для декорації. Не з дешевих цей товар, але дуже прикольно виглядає. І ще ось така гарна пташечка, це також світильник вуличний. Я думала, він буде більше, також бачила через сайт Aurora.ua, що такі продаються, і знайшла в магазині. Бачите, який він маленький, але я думаю, що на ганок буде світити. Також на сонячній батареї. Бачите, яке гарне пташеня. Це, мабуть, синичка, ну щось на неї схоже. Також додам фото або відео, як воно світить. У мене вже ціла колекція таких світильничків декоративних із Аврори. Я собі шльопанці купила на літо, і чоловік каже, що також йому потрібно. Він обрав собі ось такі синім кольором. Мої, якщо коштували 169, то це майже 300 гривень. Ну, потрібно, значить потрібно. Ось однотонність з синім кольором. Розмір, як ви бачите, 45. І ще прикупили татові. Це вже не такі якісні якості, але все одно непоганої якості. Це розмір вже 40-30. Ці майже наполовину дешевше. І у мене вже якісь хобі купувати навушники. Одні я Женьки віддала, інші мені будуть у сумочку, а монтувати відео вже прикупила ось такі. Від компанії HeyVid. Це навушники вже дротові з мікрофоном. Тобто можна і в них відповідати на дзвінки, перемикати музику за допомогою них. Давайте ж побачимо. Гарантія 12 місяців. Хтось любить вакуумні, а я вакуумні взагалі не люблю. Я люблю ось такі накладні.
І ось саме перемикач. Гучніше, тихіше, плюсик-мінус. Я ці навушники перевірила, вони працюють чудово. Звук відчуваю дуже класно. Сподіваюся, що вони мені прослужать довго. Ну, хоча б мінімум рік. Не перемикайтесь, зараз це все приберу і покажу, що купила в АТБ. Купила по знижці своє улюблене шампанське, вино ігристе, не знаю, як його правильно називати, Фраголіна Б'янка. Було по акції зелені і червоні баночки. Наповнення в червоних мені не дуже подобається, а ось саме оце зелененьке я люблю. Купила про запас, нехай буде, можливо, якесь свято. Всі мої друзі, родичі його люблять, тому ось там можна по баночці кожному і щось відмітити. Також купила з чоловіком ось такі віскі Вільям Піл. Неодноразово його купували із колою або там пепсі. Чудово. Мені подобається це поєднання такого коктейльчику, тому також про запас нехай буде. Купили ось таку новинку, чи не звертали уваги, не знаю, також була по знижці ось така водка. Вона польська, і чоловік каже, якщо новинка, значить буде непогана. Придбала їх 4 штучки. Також по знижці купила ось таку ряженку, давно не купувала від Простоквашине, точніше вже просто наше називається. Ось такі вершки до кави додавати, порційні від своя лінія, 10 штучок. І закваску. Уже неодноразово я її купую, потрібно мені щось таке молочні продукти, і мені подобається саме ця яготинська з пробіотиками, 2,5% жирності, 900 грамів. І захотіла щось такого не дуже корисного. Це ось такі грінки житні, своя лінія, 120 грамів, ці зі смаком баварських ковбасок. Вони такі тверді, але смачні. Ну, ось на цьому все. Був такий невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!